Вітаю всіх, мої дорогенькі. Лютий двадцять п'ятого року для козерогів. Козірожки. Що вас чекає в лютому двадцять п'ятому році? Карта місяця. Дороги, колісниця. Покупка машини, ремонт машини, поїздки, командіровки, переїзди, дороги на відпочинок. Да? І взагалі це прорив, це перемога, колісниця – це завжди перемога. Це навіть якщо людина був період, упала на коліна, вона може встати, піднятися і рухатися далі. Карта прориву, карта перемоги, карта, коли все складається по-твоєму, ти впевнений в своїх силах, плюс дороги в прямому смислі цього слова. Машини, дороги, логістика, командіровки, переїзди. Отлично. Що у нас іще для Козірога? Рицарь кубків, закохані. Так, дорогенькі козіроги, взагалі у вас місяць буде непоганий. Місяць буде непоганий. Дороги вам відкриті. І для поїздок, для, і для якихось спілкувань, і для нових починань. Єдинственне, не робіть, будь ласка, спонтанних покупок. Спонтанних, да? От ні з того, ні з сього раз і надумав щось таке велике купити. Машину, квартиру, а, холодильник, телевізор, ну, в общем, дуже багато дачу, да? Тому що це може призвести до того, що ви просто втратите гроші. От цього робити не потрібно. А так, карти говорять, і любов може прийти, і кохання, і свідання, і подорожі, і поїздки, і люди любитимуть, і взагалі козіроги побідітелі. Єдинственне, будьте обережні з спонтанними покупками, такими якимись непередбачуваними, а тим більше не давайте в долг, самі не налазьте в борги, щоб ви не отримали гроші. <clears throat> Король Пентаклей, гроші будуть, але їх треба вміти сохранити, а не розтринькати, як попало. Порада для козирогів на лютий. Карта смерть, трансформація, карта ухода <clears throat> і карта сили. Ну, козіроги, кому десь погано, лютий місяць прекрасний для того, щоб набратися сили і з цим покончити, і піти звідти, де вам погано. Трансформація. Хтось може покинути погані звички, хтось токсичні стосунки, хтось ненависну роботу, да? Хтось те місто, яке не любиш, і переїхати в іншу. От у вас хватить для цього сил і енергії в лютому місяці, козіроги, щоб собратися і піти звідти, де вам плохо, де вже вам, вас нічого не цікавить, що б це не було. По карті смерть – це карта трансформації. І я викидаю, вимітаю все, що померло, що тяне мене назад. Я ухожу звідти, де мені не так, де мені погано. Да? І у мене для цього є всі сили. Така порада для козирогів. Козироги, бажаю вам хорошого лютого двадцять п'ятого року.